Всім привіт! Це мій перший прийом їжі. Це в мене картошка в мундирі, я її вже потовкла тут з олійкою. Е, Тоді крильця запечені і такий бутерброд з бездрожжового хліба і курячий рулет. В курячому рулеті е, в ньому дуже мало калорій. І салатик. І в цій всій їжі моїй всього лиш майже п'ятсот калорій. А в мене добова норма калорій тисяча сімсот. Так що можна їсти і худнути, і їсти те, що тобі подобається. Але варену гречку, від якої вже тошнить трохи, курячу грудку відварну, і все одно потім зриватися, об'їдатися. А так мені дуже подобається е, сидіти на дефіциті калорій.